Астрологічний прогноз. Заморозки конфлікту війни між Росією і Україною не буде в такому стилі, як це було на Донбасі, як лінія розмежування. Відчуття, що може відбутися заморозка, може бути присутнім наприкінці літа 23-го, восени 23-го. Але у 2024 році таке відчуття, що заморозка може відбутися, воно буде проходити. В другій половині 24-го його зовсім не буде. А такий астрологічний прогноз зроблено наступним чином. Енергія холоду заморозки в астрології пов'язана з Сатурном і знаком зодіака Козірог, яким управляє Сатурн. І ми можемо прослідити, що, наприклад, в 2008-2009 році, коли підсилився Козірог за допомогою Плутона, почалась заморозка економіки, тобто економічна криза в Україні. У 2014 році, коли перші Мінські угоди були зроблені, планета, Плутон була в Козірогі, а Сатурн в Скорпіоні. Плутон управитель Скорпіона, Сатурн Козірога. Тобто вони обмінюються своїми енергіями дуже сильно, і відбулася, така заморозка конфлікту. У 2015-му Плутон продовжив бути в Козірогі, другі Мінські угоди. Потім в 2020 році коронавірус, інший формат заморозки, заморозки процесів економічних, соціальних, охолодження, економічно-соціальних процесів. <clears throat> А потім навесні 2023 року Плутон вперше на 2,5 місяці, навесні 23-го, вийшов із Козірога. І українці навесні відчували, що типу йде діло до позитиву, до звільнення територій, <clears throat> оптимізм випромінювали, і було відчуття, що заморозки конфлікту не буде, буде звільнення. Але влітку 23-го Плутон повернувся в Козоріг до 20 січня 2024-го. І знову у українців з'явилось відчуття, що а може відбудеться таке, що заморозка конфлікту. І в 2024-му Плутон виходить з Козірога. Знову пропаде відчуття і ситуації, що не буде заморозки конфлікту. Восени 24-го Плутон ще на 3 місяці востаннє входить в Козірог. Це вже не буде, на мій погляд, пов'язано з відчуттям заморозки конфлікту, а з іншими процесами, які просто будуть відбуватися повільніше, ніж українцям би хотілося би. <clears throat> У 2026 році Сатурн війде в знак зодіака Овін. В цьому знакі він слабкий. І думок таких, і Плутон вже не буде в Козірогі, і думок вже таких, що з 2026 року, що конфлікт може бути заморожений, про це, в принципі, вообще мова не буде йти. Це якщо по таким загальним планетам. Якщо подивитись на карту України, на соляру України, наприклад, то ми можемо побачити, що соляр України, який починається зараз, <clears throat> 24.08.23, тобто прогноз на рік з 23 по 2024 День Незалежності. Там дуже сильний Сатурн в цьому солярі в напружених аспектах. Ну і ще Плутон в Козірогі. Тобто тому під час цього Дня Незалежності, ось зараз у серпні 23-го, є відчуття, що чисто теоретично це можливо, що конфлікт може знову бути заморожений, щоб дати путінській армії передишку, набратися сил. Але наступні соляри України, які почнеться в серпні 24-го, там менше енергії Сатурна, але ще вона є. Ну вже Плутон там не в Козірогі, але асцендент в Козірогі, Сатурн має мало аспектів. В солярі 25-му році взагалі, ну, Сатурн ослаблений, він в Овні, там асцендент не в Козірогі. Якщо подивитися по транзитній карті України, то <clears throat> Сатурн в опозиції до планет в Україні, от до Сонця, наприклад, до Нового року, до 2024 року. В общем, якщо це все скласти, то виходить така картина, що <clears throat> на 5, на 10 років, на 3 роки таких заморозки війни не відбудеться. Щось на кшталт заморозки може відчуватися чисто теоретично або якісь такі схожі ефекти до кінця 2023 року. З 2024 року це все буде, ну, відтаювати, на заморозку це схоже не буде. Я хочу сказати, що раз на місяць я проводжу збір на ЗСУ, і зараз в серпні, до 20 серпня йде збір на медицину, на ЗСУ на Бахмутському напрямку. Хто хоче задонатити, запрошую, реквізити в коментарі. На все добре.